Купуючи речі в секонд-хенді, слід бути обережними з товарами, які безпосередньо контактують зі шкірою або від яких залежить ваша безпека. Речі, яких варто уникати: нижня білизна та шкарпетки. З міркувань гігієни ці предмети мають бути новими, щоб уникнути ризику передачі грибкових захворювань або інших інфекцій. Взуття, якщо не нове, з бирками. У вживаному взутті можуть зберігатися збудники грибка нігтів або стопи. Крім того, воно вже підлаштувалося під форму ноги попереднього власника, що може спричинити дискомфорт або проблеми з опорно-руховим апаратом. Матраци та постільна білизна, вживані. Основний ризик полягає в наявності клопів, пилових кліщів або інших шкідників, яких надзвичайно важко позбутися вдома. Головні убори та шоломи. Капелюхи, шапки та особливо захисні шоломи, велосипедні, лижні тощо, можуть містити вошей, лупу або бактерії. Захисні шоломи також мають прихований ризик пошкодження внутрішньої структури, що може поставити під загрозу безпеку при використанні. Одяг, який важко чистити. Речі, що вимагають виключно хімчистки, наприклад, деякі пальта, сукні зі складними елементами, важко належним чином продезінфікувати в домашніх умовах. Медичні прилади. Тонометри, термометри, глюкометри та інші медичні вироби слід купувати новими, щоб гарантувати їхню стерильність, точність і наявність інструкцій. Дитячі автокрісла. Як і шоломи, автокрісла розраховані на певний термін служби та можуть мати невидимі пошкодження після аварії, що критично важливо для безпеки дитини. Краще купувати нові. Косметика та парфумерія. Неможливо перевірити термін придатності, умови зберігання та оригінальність продукту, що може спричинити алергічні реакції або подразнення шкіри. Загальна порада. Незалежно від того, що ви купуєте в секонд-хенді, усі речі слід ретельно випрати, бажано при високій температурі. Та, якщо можливо, обробити парою або пропрасувати праскою з функцією відпарювання перед першим використанням.